Як нас часто звикли писати, кричати, та на вашу Nintendo саме лише марево. При цьому, почувши вийшов Mario щось там, щось там, навіть не дослуховують назву. Думають, та знову якийсь 2D платформер. Але те, що в Nintendo немає фантазії назвати ігри, ну то таке опустимо. І поговоримо про Mario. І не простого Mario, а Mario футболіста. Ну ясно, він же італієць. Мої вітання, ви на каналі про Nintendo UA. Дякую за ваші перегляди, вподобайки та коментарі. Якщо хочете більше інформації про світ Nintendo, запрошую до телеграму. Переходимо до огляду Mario Strikers Battle League Football. Це не єдина подібна гра. Маємо цілу серію. Перша виходила ще на Game Cube, далі через кілька років на Wii і потім 15 років порожнечі. Думали, що Nintendo вже й не згадає. Сьогоднішня гра вийшла у 2022 році і говориться, що на її розробку вплинув карантин і подібні обмеження. Гра на момент свого виходу була дуже слабко наповнена хоч якимось контентом, але про це пізніше. Так от, повернемося у 2005 рік. Super Mario Strikers розробляла така собі Next Level Games. Так, це ті хлопці та дівчата, що працюють над Luigi Mansion другою і третьою частинами. Тобто, розумієте, вони створюють чудові ігри, які мають прекрасний продуманий візуал, але от наповнення в них дійсно часто слабке. Ну от як в тому ж Luigi Mansion 3. Так от Strikers – це несподівано грубий, швидкий і зухвалий аркадний футбол, ледь чи не з бойовими прийомами. Хоча чому ледь? Таки з бойовими. Взагалі 20 років тому це був серйозний відхід від сімейного і домашнього Mario. А через 2 роки гра на Wii Mario Strikers Charged, по назві чутно, що там всі налаштовані серйозно, то взагалі цю гру оглядачі називали і називають панк, рок і трохи футболу. Метал там в кожному звуці. Трибуни ревуть, жителі Грибного королівства не на жарт ламають одне одного. Особисто в мене футбол на Wii викликає захоплення. Якби не моушен, я б і досі в нього постійно грав. Версія на Switch місцями більш м'яка, скажімо так, але свій шарм має, і тут ми теж усіх ламаємо. Іноді важливіше вирубити когось, а не бігти за тим м'ячем. Що там по ігроладу? На перший погляд усе знайомо. Це аркадний футбол 5 на 5, жорсткі підкати, іноді просто удар в спину з випрямленої ноги, штовхання в стіну, що било струмом, паверапи в стилі Mario Kart, гіперудари – все на місці. Наголошу, тут немає суддів, фоли дозволені. Взагалі фоли тут основа основ. Єдине правило – правил немає.
Воно тут і футболу в класичному розумінні не так і багато. Половина взагалі он руками грає. Варіо той, нижньої частини спини частіше грає. Ну це ж Варіо, йому можна. А так творіть, що хочете. Ну, чесно кажучи, киньте холодну зброю на поле, і тут буде поножовщина. Серйозно. Кожна команда – це 4 активні гравці, плюс воротар Бум-Бум, керований АІ. І тут варто зауважити, що на Wii мінімальне управління було цікавіше, але то потім. А ще ледь не найважливішим нововведенням гри і її вагомою механікою стало додавання екіпірування. Точніше, вибір екіпірування, що змінює характеристики персонажів. І тут, якщо підійти з розумом, можна будувати окремі білди персонажа, а кожен, до слова, і так має свої специфічні вміння та навики. Із цих білдів підбираємо окремий білд команду. І тут вже стає цікаво. Морочитись всім можливо навіть не менш вагомо, ніж в інших іграх Nintendo, що заточені на онлайн, типу Mario Kart чи Splatoon. Але тут, звичайно, масштаби не ті. Загалом звучить цікаво, погодьтеся. Але все ж є нюанси. Ролі персонажів і баланс. У грі 10 стартових персонажів Mario, Луїджі, Боузер, Піч, Тоад, ну та інші. При цьому потім відбулось розширення до 16-го, але загалом вони усі подібні. Є, можна виділити, скажімо так, силачі, типу Боузера, Донкі Конга та Пауліни, можна виділити технарів, типу Піч, Розаліни й Дейзі, універсалів, такі як Mario та Луїджі, а ще є снайпери, такі як ота зараза Бірдо. Чому зараза? Вона постійно мені забиває голи. Як сказав, є екіпірування. Гравці можуть змінювати шоломи, наплічники, бутси і захист на торс. Все це дуже впливає на характеристики, але тут немає якогось одного крутого чи слабкого елемента. Кожен щось піднімає, щось опускає, і там уже обираємо те, що нам найбільш цікаво. Спочатку це прям не те, щоб захоплює, але зацікавлює. Але на практиці воно часто ламає баланс, передусім в онлайні. Часто в усіх все однакове. Ну і тоді стає грати, ну так собі. Взагалі, стосовно режимів гри. Маємо Quick Battle, ну це звичайні матчі з друзями або штучним інтелектом. Cup Battles – серія турнірів проти, ну, скажімо так, ботів. І якщо перший набір кубків – це діточки, то вже галактичний рівень, там уже не так-то просто відпочивати точно не доведеться. Там потрібен якийсь там особливий підхід в кожному матчі, ну точніше команду потрібно підбирати. Strikers Club – онлайн-клуби з власною емблемою, формою, рейтинговими матчами. Але, ну, де якась кар'єра, сюжет, більше челенджів.
Нічого. Battle League – це чисто розвали команду суперника сам чи з друзями. Так, єдине спасіння онлайн, хоча пройти всі кубки, особливо Галактичну лігу, не так, то воно вже швидко, але все рівно реально нудно. Скажімо так, 10 годин і по суті ви вже все закінчили. Ну, тепер про враження від гри. Ну, в мене їх чимало з однієї сторони, причому не всі вони гарні. Перше, ледь не найважливіше, те, на чому ви будете грати в цей футбол. Скажу, ледь це не вперше, стіки на джойконах лайно. З цією неймовірною динамікою в мене стіки за атаку на 720 градусів намотують, але постійно все рівно чогось там не вистачає. Вони малі і незручні, хід не дозволяє нормально грати. З проконтролером ви просуваєтесь на порядок швидше. Це, звичайно, не значить, що на лайті, гріпі чи будь-як інше пов'язане з джойконами ви не зможете освоїти гру. Ні, можна. Але все ж мороки набагато довше і складніше. Це, як по мені, величезна проблема. Ну, коли граю на лайті, щоправда, беру накладки на стіки. Тоді, ну, це трошки легше стає, але все рівно не те, що на проконтролері. Стосовно тієї самої динаміки, ви можете не повірити, але це десь так третя найдинамічніша гра на свічі. Однозначно в Smash там більш вагомо через постійну близькість персонажів, та й гра сама по собі, звичайно, Splatoon більш ніж динамічний, хоча там керуєш тільки одним персонажем і намагаєшся контролювати поле зору навколо себе. А тут є постійне переключення між чотирма гравцями і контроль всього футбольного поля. До слова, тут маленьке гральне поле, на мою думку, на Wii було комфортніше. На Game Cube, мабуть, було десь так само. Це маленьке поле начебто має би потрапляти повністю в поле нашого зору, а от ні, хіба воно не так. А все через те, що у нас тут є предмети, які вносять такі собі корективи у наш з вами ігролад, що аж очі на лоба лізуть, і при цьому іноді просто розриває від люті, але це нормально, тому що це гра. Але повірте, банани, панцирі, бомби не дадуть вам сумувати. А ще якщо у вас рівна боротьба на полі, то глядачі із трибун накидають стільки предметів на кінець матчу, що головне завдання не загубити м'яч. Тобто ви його перестаєте бачити просто-напросто. Взагалі це можна назвати божевіллям, але я задоволений. Головне, що часто через надяскраву кольорову гаму ви втрачаєте на секунду концентрацію. Серйозно, від вибухів і подібного просто губиться м'яч, про що я сказав вище. До слова, це проблема, коли грати кілька годин поспіль. Добре, як в такі секунди все завершиться зловленим м'ячем, хоча частіше він буде уже в чиїсь там сітці, найчастіше у вашій. Тому тут і є проблема слідкувати за усім. І особливо важливо за сферами. Вони дають можливість вашій команді здійснити суперудар. Про нього далі. Цікавість: ми звикли. Один гол – це один гол. Але ні, ну це ж Nintendo. Робимо суперудар і забиваємо 2. Не дивуйтесь, на Wii могли забивати 5 і 6 голів за раз. Чесно кажучи, Next Level Game, схоже, справжній футбол бачили лише на картинках. Але взагалі-то це справді прикольна річ. Ти до останнього маєш шанси як виграти, так і програти. Бувало таке, що потрапляв на 4 пропущені гола за останні 30 секунд. Отак от, 2 удари, 2 голи. Для того, щоб стрельнути от таким от суперударом, ви маєте затримати кнопку удар до появи ось такого міні-поля, потрапити в оті дві блакитні смужки, ну або хоча б помаранчеві, і отримайте можливість забити 2 голи. Ну, взагалі-то це впливає напряму на шанси з воротарем, тому що воротар може відбити. Якщо потрапляєте на два блакитних, то це однозначно гол. Якщо помаранчеві, там туди-сюди, 50 на 50, скажімо так. В таких моментах ми хоч і маємо можливість вплинути нашим воротарем, але не так цікаво, як хотілося. Просто клацаємо кнопку, от анімація, будь ласка, але взагалі трохи нуднувато. Взагалі не сказати, що ми маємо надто багато нюансів в керуванні, але багато речей все ж мають вагу. Але воно чимось нагадує і звичайний футбольний симулятор. Вчасно нажимати фінт, підкат чи там просто удар. Але все ж таки основне це аркадність, вона привносить цікавість. А разом із комбо та використанням предметів на полі чудесний хаос. Серйозно, мені подобається. До слова, гарно потренувати вміння можете в режимі тренування. Краще зайти, освоїти якісь ази, повірте, допоможе. Особливо, якщо будете грати з кимось більш-менш знаючим. Персонажі, як говорив раніше, на старті їх було 10. Так, 10. Дві команди по 4 гравців і все. Дякую тобі, Nintendo, за варіативність. Вибір хоч куди. Потім додали ще 6, тобто 4 команди можете зробити, і навіть не повторивши персонажів. Хоча повторювати можете, тобто можете обрати собі двох-трьох Йоші чи когось іншого. В попередніх частинах була обов'язково умова – вибір капітана. Вибір був при цьому обмежений, він був головною діючою особою і наносив отой суперудар. Зараз капітан є, але кожен гравець виконує свою важливу роль і немає таких нюансів, як по мені в цій частині це зроблено краще і, мабуть, правильніше. Так от, при цьому всьому маємо 4 характеристики, кожна з яких є важливою в залежності від амплуа на полі. При цьому завдяки екіпу фактично кожен персонаж може грати будь-де, але розробників логіка була інша, тобто націлений персонаж на захист, отже, беріть і розвивайте йому силу і швидкість, ну і так далі.
Якщо він буде нападаючим, то розвивайте йому, наприклад, удар і техніку. Предметами ви посилюєте те, що вам більш вигідно, але все ж таки особливо не експериментуйте, особливого сенсу це не має. У Battle League все виглядає більш стримано за ранні версії. Так, гіперудари яскраві, але все ж таки менше божевілля, за яке так сильно полюбилась серія. Без сумніву, гра на Switch виглядає більш ніж чудово, але все ж таки багато мінусів, особливо онлайн, який повинен бути, по суті, основним рятівним колом. Одразу скажу, онлайн дуже вимогливий до гарного сигналу інтернету. Якщо ви гратимете, наприклад, групою, то слабкий сигнал в одного впливатиме на усіх. У Strikers це відчувається дуже сильно. Ні в Splatoon, ні в Mario Kart в мене таких, наприклад, проблем не бувало. Головний плюс взагалі по грі, як не дивно, це візуал. А мав би бути ігролад. Цей розробник досить часто це забуває. Звичайно, своя атмосфера присутня, але слабіше, ніж в попередніх іграх. Вагомий недолік, виключно для мене, гра менш дика в порівнянні з Wii. Перепрошую за часті порівняння із версіями 2005-2007 років. Шкода, але гра вийшла невчасно. В свій час карантинні заходи вплинули на розробку, гра була майже пустою на старті, а онлайн працював навіть гірше, ніж зараз. Потім випустили оновлення, але частина гравців уже закинула гру. Ну, відповідно, стало нікому грати. Ті доповнення, що виходили, як по мені, були більше таким собі латанням гри і повинні були бути одразу на старті. Тобто гру так собі латали-латали, ну, щоб вона мала хоча б якийсь вигляд і пояснювала свою ціну. Нагадаю, це full price. Взагалі, як висновок, скажу, що гра варта уваги, але Mario Strikers, хоч і гарна спроба повернутися в легендарну серію, але все ж таки щось пішло не так. Якщо граєш із друзями на одному дивані, точно буде весело, тільки не побийтеся. Взагалі з однієї консолі може грати одночасно 8 гравців. Мені здається, що якщо не подобається реальний футбол, то й ця гра, можливо, буде вам не дуже. Рекомендація: варто спробувати демку, щоб придивитись, але все ж гру відчути не вийде, бо кількість ігор там обмежено, за цей час ви проведете матч на такому собі легкому рівні і нічого не зможете оцінити. Але от на OLX картридж коштує так іноді часто в межах 800 гривень, або на AliExpress нова там коштує трохи менше $30. Ну так уже краще, ціна більш-менш нормальна, хоча все рівно дороговата. Але врахуйте все те, що я вам сказав вище, перш ніж брати цю гру. Маємо от такий от футбольчик від Nintendo. Дякую за перегляд і що додивились до кінця. Усім миру!